Традиційно вже у перший місяць навчання першокурсники Івано-Франківського коледжу ресторанного сервісу і туризму презентували перед своїми колегами-студентами культурно-мистецькі таланти. Переповнені враженнями від декламацій, вокалу і хореографії майбутніх працівників сфери обслуговування повернулися з навчального закладу наші кореспонденти.
Майбутні бармени, офіціанти, покоївки, кухарі та менеджери з туризму ще в недалекому минулому старшокласники, які під час навчання в школі займались у найрізноманітніших гуртках, захоплювались народною та сучасною культурою. І саме для тих, хто має намір продовжувати розвивати свої здібності й надалі, у коледжі ресторанного сервісу і туризму є можливість.
Стало традицією в нашому навчальному закладі проводити конкурс серед першокурсників «Коледж має таланти». Це дуже цікавий конкурс, в якому студенти-першокурсники показують, які саме таланти, якими вони володіють, розкривають свій творчий потенціал. Тобто вони в нас виходять не тільки хорошими спеціалістами, офіціантами, барменами, кухарями, кондитерами, агентами з постачання чи, чи агентами з туризму, але й такими творчими особистостями, які е, мають можливість розкрити себе в різних сферах і е, якраз саме працювати в сферах обслуговування на користь і розвиток нашого Прикарпаття.
Організаційну роботу провели керівники гуртків художньої самодіяльності навчального закладу і актив студентського самоврядування.
У нашому закладі щорічно відбувається конкурс «Коледж має таланти». Він другий за змістовністю цього року, який має для нас велике значення. Перший був День здоров'я. Різниця між оцими конкурсами така, що на Дню здоров'я ми показували свої фізичні, свої фізичні навички, які ми здобули у школі, десь там у садочку. А тепер ми проводимо і розкриваємо таланти наші хореографічні, як діти танцюють цього року, співають, виступають. Ми, як студентська рада, допомагаємо у проведенні цього конкурсу. Бажаємо учасникам, щоб вони перемогли, а також переможців чекають призи.
Презентувались першокурсники в чотирьох номінаціях – декламація, вокал, хореографія та оригінальний жанр.
У цьому конкурсі я буду показувати два таланти свої, які мені допомогла розвити моя мама. Це гра на гітарі і на фортепіано.
Я буду співати привітальну пісню «Я бажаю», слова і музику якого написав Домшинський. Хочу привітати всіх викладачів, всіх студентів свят.
У складі доброзичливого журі керівники гуртків художньої самодіяльності коледжу, які вже з перших номерів концерту були зачаровані талантами своїх студентів. Тож і позаурочний час для цих дітей буде наповнений змістом і позитивними емоціями.